Служба безпеки України за сприяння міністра з питань стратегічних галузей промисловості викрила високопоставленого крота РФ у Державному космічному агентстві. Він мав секретну інформацію про вітчизняні стратегічні підприємства, а також доступ до таємних супутникових знімків. Усіма деталями про зрадника та його арешт готова поділитися з вами команда «Фабрики новин». Тож підпишіться, поставте вподобайку та поділіться цим випуском із друзями. У Державному космічному агентстві викрили крота, який працював на Росію. Про це нині повідомила Служба безпеки України. У відомстві зазначають, що ворожим агентом виявився посадовець Держкосмагентства, який мав секретну інформацію про вітчизняні стратегічні підприємства, а також доступ до таємних супутникових знімків. Цього шпигуна затримали прямо під час наради у Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості України, де він обговорював питання, що стосуються важливих оборонних технологій. Правоохоронці перервали засідання та пред'явили йому обвинувачення у державній зраді в умовах воєнного стану. У затриманого під час обшуку знайшли мобільний телефон з анонімними чатами та поштою для комунікацій із ФСБ. За даними СБУ, цей чоловік був завербований у 2024 році і з того часу працював на російських кураторів. У 2024-2025 роках на виконання завдання російських загарбників Кріт з ДКАУ, маючи доступ до інформації з обмеженим доступом, передавав дані про місця розташування об'єктів критичної та промислової інфраструктури. Ось подивіться, в повідомленні, яке надсилав ворогам, є геолокація головного корпусу із складання військового озброєння. Наступним месенджером зрадника було уточнення: вразивши цю ціль, можна призупинити на певний час виготовлення усієї лінії. А ось ще дані про оборонні підприємства та всі їх потужності. Отут все взагалі максимально цинічно. Російський шпигун вказує, де знаходиться укриття, в яке спускаються механіки, конструктори та керівники, а ще працівники служби головного інженера цієї оборонки. Тобто, фактично ті люди, які, як ніхто, працює на перемогу і безпосередньо Збройні сили України. Українські спецслужби вели ретельне спостереження за діями цього працівника Державного космічного агентства. І от що цікаво, наші правоохоронці одночасно використовували його для дезінформації ворога, передаючи ним вигідну Україні інформацію. Як встановило розслідування, агент був завербований ФСБ через свою дружину, яка проживає в Ростові-на-Дону і співпрацює з окупантами. Він погодився на співпрацю з ворогом в обмін на гроші, а після запланованого влітку 2025 року виходу на пенсію взагалі планував переїхати в Росію до дружини в Ростові-на-Дону.
Серед завдань затриманого був збір і передача секретної інформації, якою він володів у силу своїх посадових обов'язків. Зокрема, це дані про місця розташування об'єктів військово-промислового комплексу, що виготовляють системи навігації, запасні пункти роботи стратегічних підприємств, військових складів, а також інформація з виробництва Україною високоточних засобів ураження і супутникові знімки. СБУ висунула цьому зраднику підозру у державній зраді. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу, йому загрожує довічне ув'язнення. Спецоперацію проводила Служба безпеки України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Що ж, будемо сподіватися, що усі зрадники та вороги нашої держави отримують по заслугах. Як ви вважаєте, чи на третьому році повномасштабної війни є ще багато кротів в наших оборонних відомствах? Пишіть і долучайтеся до обговорення усього почутого в коментарях. А ще тисніть на дзвіночок та лайк, нам важлива ваша підтримка. Російський диктатор Путін заявив, що йде на переговори та згоден на миротворців. Про це повідомляє Bloomberg. Агентство зазначає, що Росія готова обговорювати тимчасове перемир'я в Україні за умови досягнення прогресу в остаточному врегулюванні. Також РФ наполягатиме, зокрема, на визначенні параметрів майбутньої миротворчої місії. Тим часом Трамп знову тягне в бік Росії. Він заявив, що з РФ усе добре, а з Україною складно. Наведу цитату. «Я вірю Путіну, у нас з Росією все дуже добре. Але зараз вони бомбардують Україну. Мені, чесно кажучи, складніше з Україною, і у них немає козирів», сказав американський президент. Сотні загиблих. Заборона на передачу Києву розвідданих США призвела до великих втрат ЗСУ. Про це повідомляє Тайм із посиланням на 5 високопоставлених західних та українських чиновників і військових офіцерів. Видання вважає, що зупинка супутникових даних від США допомогла Росії просунутися в Курській області, поставивши українських військових на межу оточення. Принаймні про це зараз пишуть багато західних ЗМІ. За даними Time, Київ залишили західні фахівці, які отримували супутникові розвіддані та передавали їх українським військовим. А от The Hill пише, що республіканці вимагають від Трампа відновити військову та розвідувальну допомогу Україні. В статті йдеться, що члени республіканської партії попереджають, що затяжне призупинення військової допомоги Сполучених Штатів послабить Україну на фронті та погіршить її позиції у переговорах із Росією. Вони визнають, що Трамп має право тимчасово призупинити постачання, щоб переглянути стратегію, натиснути на союзників НАТО і створити простір для переговорів. Однак тривала затримка може мати руйнівні наслідки для української армії. Щодо розвідувальної підтримки, республіканці вимагають її негайного відновлення.
Президент Володимир Зеленський заявив, що зараз ведеться дослівно найбільш інтенсивна за весь час робота з командою американського президента Трампа. У вечірньому зверненні Зеленський сказав, що триває робота з партнерами, які, цитую, хочуть миру так само, як і ми, над відповідними кроками. Більше послухайте.
Наступного тижня буде дуже багато роботи тут, в Європі, з Америкою, в Саудівській Аравії. Ми готуємо зустріч, щоб прискорити мир і зробити сильними основи безпеки. Сьогодні увесь день на різних рівнях триває найбільш інтенсивна робота з командою президента Трампа за весь час. Багато дзвінків, тематика зрозуміла, мир якнайшвидше, безпека якнадійніше.
Президент України також підкреслив, що Україна налаштована максимально конструктивно і подякував усім, хто нам допомагає. За даними Американського інституту вивчення війни, після інавгурації Дональда Трампа атаки Росії стали масштабніші. За даними аналітиків, у цей період кількість ударів значно зросла, а після телефонної розмови між Трампом і Путіним 2 лютого нальоти РФ продовжилися з високою інтенсивністю. Подивіться, ще один сплеск зафіксовано після переговорів США та РФ у Саудівській Аравії наприкінці лютого. Також раніше стало відомо, що глава МЗС Андрій Сибіга обговорив із держсекретарем Марко Рубіо майбутні переговори Україна-США у Саудівській Аравії. При розмові Рубіо сказав, що Трамп хоче якнайшвидше покласти край війні в Україні. На сайті Держдепартаменту Сполучених Штатів зазначено так. Держсекретар наголосив, що президент США Дональд Трамп сповнений рішучості якнайшвидше покласти край війні і наголосив, що всі сторони мають вжити заходів для забезпечення сталого миру. Саме так йдеться у публікації. Та попри такі офіційні заяви із вуст американського президента, нині лунає інше. Він навіть погрожує Зеленському залишити Україну наодинці з Путіним. Послухайте. Я маю знати, чи хоче Україна врегулювати конфлікт. Якщо вони не хочуть врегулювання, ми йдемо звідти, сказав Трамп. І далі американським медіа продовжив торочити про так звані надані 350 мільярдів доларів Україні. А радник із питань національної безпеки США Майкл Волц анонсував нову важливу дату у врегулюванні війни Росії проти України. Це 11 березня, тобто вже цей вівторок. Почуйте слова. Ми збираємося повернути все на правильний шлях щодо угоди. У нас буде зустріч у Саудівській Аравії. Будемо розмовляти щодо режиму припинення вогню та повернення переговорів, сказав Волц. І одразу після цього, за даними агентства Reuters, США планує пом'якшення санкцій проти енергетичного сектору Росії. Нині Америка вивчає такі способи в рамках широкого плану, щоб дозволити Вашингтону надати дослівно швидке послаблення, якщо Москва погодиться припинити війну в Україні.
А от CNN вказує на те, що Трампа здали по повній. Погрози Путіну виявилися не тим, чим здається. Екс-радник Трампа з питань національної безпеки Джон Болтон вважає погрози санкціями на адресу Росії порожніми і каже, що так глава Білого дому нібито намагається продемонструвати так званий баланс щодо України та РФ. Тарифи не мають сенсу, адже російський імпорт до США склав лише 3 мільярди доларів за 2024 рік. Щодо потенційних нових санкцій, Болтон відзначив, що РФ успішно навчилася обходити обмеження, особливо фінансові. "Я думаю, Путін чудово розумів, що ця погроза була абсолютно порожньою", підсумував Болтон в інтерв'ю CNN. Що з приводу всього почутого думаєте ви? Обов'язково пишіть у коментарях, ще тисніть вподобайку та дзвіночок. Дякую, що ви з Фабрикою новин.